Цю вправу рівненські велопатрульні перейняли в канадських колег. Вона дозволяє розвинути базові навички їзди на двоколісному транспорті, пояснює керівник велопатруля Тарас Соломка. Виїдуть на вулиці міста велопатрульні в суботу.
В цьому році, я думаю, що зміни ми вносити конкретних не будемо, але напевно, що все-таки будемо вже розподіляти ось велоекіпажі вже будемо по певним квадратам, тобто один екіпаж буде на одному, наприклад, центрі міста, парки, а інший екіпаж вже буде брати, наприклад, Пагорб Слави, автовокзал. Мені подобається патрулювати в Рівному. Я їздив і в інших містах нашої країни. Все-таки, ну, Рівне комфортне місто, тобто є достатньо парків, скверів. Ось, погано, що немає багато велодоріжок.
Зараз велопатрульні саме перевіряють стан велосипедів і доводять їх до ладу. Цьогоріч у складі патруля дванадцять осіб, з них троє новобранців, таких як Дмитро Галушко.
Активний відпочинок можна поєднувати з роботою, працюючи у велопатрулі. Досить цікава робота. Також із позитивного дуже хороший робочий графік. Того, що немає нічних змін, робочий день, ну, досить короткий, дуже хороший злагоджений колектив. О, давно мріяв попасти в велопатруль, так як сам часто катаюсь велосипедом власним.
Це буде п'ятий сезон роботи велопатруля. У середньому щодня велопатрульні долають сорок кілометрів. Вони слідкують за публічним порядком, порушенням правил дорожнього руху та карантину. Велосипеди дозволяють правоохоронцям дістатися туди, куди не поткнешся автівкою, або довго йти пішки, роз'яснює керівник патрульних.
Тобто це в парки, в сквери, на вулиці, центральну частину міста проїхати швидше, надають допомогу громадянам. В тому році було складено порядку трьох з половиною тисяч адміністративних матеріалів, навіть водія в стані алкогольного сп'яніння зловили, близько десяти кримінальних злочинів.
На велосипедах патрульні їздитимуть до перших заморозків, тоді знову пересядуть на авто. В майбутньому для велопатруля планують придбати ще три велосипеди, аби охопити все місто, додав Сергій Марчук. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.